Днями в управлінні праці та соцзахисту населення обговорили ініціативу керівника громади створити координаційну раду з питань внутрішньо переміщених людей. Сьогодні у Лозівській громаді прихисток знайшли більше восьми тисяч переселенців. Фахівці припускають, що ця кількість може збільшитися, адже у сусідніх областях окупант пошкодив об'єкти критичної інфраструктури. Люди будуть вимушені виїжджати і через це.
Ми пропонуємо створити координаційну раду з питань вирішення питань внутрішньо переміщених осіб. І е, до цієї ради е, війдуть всі е, суб'єкти, які надають послуги: медичні, освітні, культурні, адміністративні, соціальні послуги. І будуть представники органу самоорганізації від кожного місця компактного проживання.
До роботи координаційної ради долучать і представників переселенців, які мешкають у старостинських округах. Незабаром виконком має затвердити положення про координаційну раду та її персональний склад. Координація зусиль допоможе оперативніше вирішувати проблемні питання переселенців, підкреслив заступник Лозівського міського голови Ашот Киропов. Гуманітарна допомога, придбання побутової техніки, працевлаштування, навчання дітей – коло питань, що доведеться вирішувати спільно з владою, велике, говорять переселенці.
Мы как бы вот в нашей семье, в которой мы находимся, да, в соцготеле, мы как бы изначально уже создали, самоорганизовались мы сами. Ну, вот так само по себе оно вот так и родилось. Ну, я думаю, что на данном этапе он как-то и нужен, э, потому что сейчас добавилось очень много людей, и проблем всегда возникает много.
Мы с Северодонецка с мужем приехали. И очень-очень довольны тем, что мы остановились у вас. Не пожалели ни разу.